І я, значить, я дуже радий, що Новий рік буде в середу. О, так само був радий, що і Різдво було в середу теж. От, і, ну, такі, так, так виходить у нас в цьому році, що е, два тижні вилітає повністю. О. Вони думають, спочатку вони, значить, про Різдво. Про Різдво вони спочатку готовляться всі. І, і куди там, а потім празднують сильно Різдво, туди-сюди. І, а тут що в Домініканській республіці, кругом так само, напевно. А потім далі, значить, вже після Різдва хто робить? Так, вже треба ж теж доїсти, то допити, що лишилось. А, а потім субота-неділя прийшла, да? І знову ніхто нічого не робить. Ну, але, але тут Новий рік також наступає, і також в середу. От, і так воно гарно виходить, значить, що цілий тиждень хто буде робити в понеділок, коли в середу Новий рік буде? А в вівторок себе тридцять перший вже, то який ж там цей? Завтра ж Новий рік, треба ж скупитися, от, приготуватися. А першого і другого вихідний, а ну п'ятниця лише, ну в п'ятницю хто працює? І другий тиждень також вилітає, так приблизно. А я весь час думаю про день народження Ісуса Христа. От. І це, ви знаєте, що ми ж християни святкують <clears throat> Його день народження, подію святкують, яка сталася, що Христос народився. Ви розумієте? О, і славімо Його, так? Але ж, але ж то не важно навіть число. Тут різні інтерпретації можуть бути, ви розумієте? Дуже багато інтерпретацій. Одні рахують, що він по юліанському календарю треба рахувати, другі рахують по григоріанському. Ну, але ми бачимо, що весь світ в основному григоріанського календаря дотримується. То нащо воно нам триматися за юліанський календар, коли перерахували і сказали, що це він двадцять п'ятого грудня родився. Все-таки а, а, а календар посунули по різних причинах. Посунули календар. Так, ну от. От, і, і, але багато упоротих є, і це не вірять, розказують сказки, що ми все таки такі православні, і нам треба цей. Треба, треба все-таки по, по двадцять сьомого січня. Оце наш Христос родився тоді. Ну, Христоса нема нашого чи вашого. Христос один, так?
О, і ще друге, о, Христос, єврей, там все. Ну, звичайно, це є багато, є три точки зору про Христа. Одні, для прикладу, для євреїв щось розказує, що він єврей. А, а ті всі кажуть, що він син Бога. Віруючі в католики, православні, він каже, син Бога і все. Серед народу іудея, іудеї народився, все серед іудеїв. Ну, а атеїсти, вони хоча теж люблять випити на Різдво, але вони кажуть, що нема доказів. Христос, кажуть, видумали його, бо в кожний період був свій Христос. І в Древньому Єгипті був такий теж якийсь син Бога якогось, там небагато богів було, одного з богів, чи пару богів. І він вознісся той на небеса і всім щастя дарив. В хіндуїзмі, в індусів теж такий є епізод, епізод теж є, хтось там кудись возноситься, потім та це. Але це, це така широко прийнята практика, коли хтось возноситься і жертвує собою во ім'я людей. В кожній релігії таке є. Ну, це так атеїсти розказують. О, а я так як давно не атеїст, ну, певно, що ніколи й не був ним. Я більше агностик, я вірю всім. Бо я сто відсотків вірю євреям, які кажуть, що е, він був єврей, Ісус Христос. Ну, мені хочеться більше вірити, що він був Сином Божим. А, і, ви розумієте, відносно, так важко сказати, бо не було тоді тих євреїв, вони називали себе іудеями, розумієте, Юдея тоді була, Юдея, юдеями себе називали. О, а євреї це ж таке, ви бачите, це ж назва, яка, не знаю, у нас же ж було слово друге, яке використовується поляками, чехами, мені здається, і словаками. Казали, що жидівське населення, жидівська віра, так? А нам зараз щось розказують, що це єврейська треба. Ну, добре, хай буде. Ну, так люди хочуть, то що нам важко чи що. Ну, але, ви знаєте, і тут стільки питань є. І, значить, і що важко сказати, але ж ми все-таки пам'ятаємо, святкуємо день народження Різдво, день народження Сина Бога, так? Сина Бога, Бог зійшов на землю, ви розумієте? І ці всі приставки кругом, хто він там був, значить, євреєм, нас не повинно це хвилювати зовсім. Головне, що це син Бога зійшов своїм прикладом, показав, як можна жертвувати во ім'я людей. І показав, наскільки люди, що вони не могли цього зрозуміти. Ви розумієте? І щоб ми зрозуміли в кінці кінців, це, це є християнство. О, а не, не ті моменти, коли його святкувати, двадцять п'ятого там, чи сьомого. Ми маємо святкувати, коли всі люди святкують, а більшість, більшість людей святкує двадцять п'ятого грудня, і ми маємо бути з людьми, а не з москалями. О, добре, Христос рождається, славімо Його.
Тут, якщо звідси дивитися, то все непогана віла накрита таким. Мені більше подобаються такі під черепицею. І воно також там непогана віла з черепицею. А ті всі, більшість з них, вони мають таку е, плоску, плоский дах. О, але що я мав враження від цих дахів таке, що тут можна покласти сонячні батареї, панелі на них. І, наприклад, один знайомий тут розповідав, каже, що поставиш навіть недорогі, тому що навіть ті, які менше електрики виробляють, але як весь дах, площа велика, і просто на даху ставиш ці панелі сонячні, і, і вони маєш, якщо тобі це, бо електрика тут дорога. І відключаєшся від електрики. І от бачите, я зайшов тут, таки більше вулиці немає, я не хочу йти через чужу власність, тому повертаюсь назад. Собачки гавкають гарно, ну це таке з цими собачками, Бог з ними. Тут. Але вернемося до батареї. І повністю ставлять інвертор, ставлять батареї, о, підключають і мають на таку, що дах плоский, і вони, люди мають енергетичне забезпечення, не переживають про, про те, що треба платити за електрику. Відключаються від цього, бо тут електрика дорога. Так баксів двісті-триста стає у місяць, щоб за електрику заплатити так. О. Бачимо це будівництво, як воно виглядає звідси. Така, така коробка з цих з блоків цементних. Бачите, що тут робиться, і не піддаватися ніякої паніки, це пляж в Кабареті. А ці всі паруси, паруси, ці всі, це серфінг, тут повно цих, які люблять так кататися на цих парусах. О, у мене, у мене тут цей, ну а там ресторани і все це діло, так? Це Кабарете більше називається, так? Трошки буде шуміти. От. Трошки хвилі, ну і багато на цьому вітрильниках. Це коли їхати довго на за рулем, то буде щось таке бачити в цьому Домінік між Кабарете і Сосуа. Так, я знов в цій construction зоні. Хочу розказати цю історію вам трошки. Як ви чуєте, цей дуже прекрасний гавкіт.
Діло в тому, що там є shelter, значить, для собак. Ну, типу як де безхатних собак, безпритомних, значить, сидять. Ну і вона сама купила тут землю, ця жінка, і має, має тут бізнес собі, вона тримає і дає рекламу. Я не знаю, що за двадцять один долар ви можете дати собачкам шанс і так далі. О, і ці собачки, вони ж, вони ж гавкають ще до цього. Вона зібрала там курнадцять собак, багато дуже. Тут що виходить? Тут люди живуть, купили хати, тут community, і вони під цей гавкіт, тут люди побудували хати, хочуть здавати їх в rent. І ні одна компанія, яка займається property management company, яка, ну, яка може дивитися за хатою і здавати, брати якийсь процент від цього. Вони не хочуть ці хати брати в rent, тому що ніхто не хоче рентувати їх. І люди платять, я знаю, по тисячі доларів у місяць, fee платять, і хати стоять пусті, тому що, як ви чуєте, я вже тут говорив з місцевими, які живуть, і вони кажуть, що ти знаєш що, вже в суд подавали, був суд, і що пішло, каже, півтора року цей суд, каже. І що після цього суду стало нічого, сказали, їй треба стіну побудувати таку, через яку звук би не проходив. Але що ви думаєте, хто ту стіну будує? Ніхто, вона так і не побудована, ще вже пройшло після рішення суду рік, ніхто ще не починав будувати. Вже вони кажуть, щоби хтось взяв на, типу, adoption цих dogs. Ну, типу, щоби взяв їх до себе додому. Так проблематично взяти, не так просто візьмеш, треба якісь справки, що ти будеш за ними гарно дивитися, не хоче віддавати. Бо її дають в три-чотири рази більше, ніж цей собачка коштує. І вона собі має тих собачок, тримає їх і з цього живе. Побудувала тут є таке community гарне, Гіспаньола. Такий, ну, зробив собі ця дама здоровий будинок, там собі гарно живе і має бізнес, утримує бездомних собак. <laughs> Я говорю, тут багато американців, я каже, я вже я не знаю, що робити, я вже готовий один був, каже, викупити всіх цих собачок і відправити десь в хорошу країну, значить, таку як Корея, може, чи що. Я не хочу обідати корейців. Я так точно не це нічого поганого не кажу, але я чув, що в них національна кухня включає, включає багато є страв з цих. Це для них делікатес, да? Ну, але ж я не знаю, нічого поганого не сказав. Це цей американець мені так сказав, що він, щоб не проти, щоб цих собачок зробили хороші.
Хороші відбивні. Ну, знову не можна ж так, собачки є собачки, тут проблема, напевно, не в собачок, а в, в тому, що е, маса людей живе тут все, і насрати, і на побудували хати. Вони ж не знали, що там відкриється приют для бездомних собак. І тепер спати не можуть, бо собаки гавкають. Е, гавкають постійно. Хіба що дощ іде, вони щось менше гавкають, коли дощ іде.